Мої вітання, я Олена Парай. Ви дивитеся теленовини «Слово Волині». І на сьогодні наша команда кореспондентів підготувала для вас чергову добірку новин нашого краю. Про що говорять, що роблять і за що переживають волиняни, дивіться далі.
Як відзначили День Великої Перемоги в урочищі Підбереззя та селі Поліське Старовижівського району. У селі Галина Воля карантин, скажений лис вкусив собаку. Lutsk по-європейськи. Або як відсвяткували День Європи в обласному центрі.
На Волині скаженіють звірі. Лише за кілька місяців цього року ветеринари вже зареєстрували 14 випадків цієї хвороби. Чим страшний сказ відтепер знають жителі села Галина Воля Старовижівського району. Там нещодавно скажений лис покусав прив'язаного пса. Як розповіли очевидці, лис вибіг із лісу і знайшов пристанище у собачій буді. Відтак не пощастило обом. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Усі свійські тварини села Галина Воля Старовижівського району привиті від сказу. Нещодавно у селі стався такий випадок. Скажений лис біг із лісу та вкусив місцевого собаку. Відтак ветлікарі сказали привити кожного домашнього улюбленця, а також худобу. Ще місяць тому замість Сірка подвір'я Косинських охороняв пес Рекс. Відчувши поблизу дому лиса, собака почав гавкати. Першим побачив скажену тварину син Олексія Павловича. Він й покликав на допомогу.
Вже я лиса не побачив, але він вже до цього встиг покусати собаку, який був ось тут на прив'язі. Зразу він подзвонив до сусідів мисливців. Ті прийшли буквально ось там за хлівом лис стояв, він такий був якийсь неадекватний.
На поміч сусіду прийшов мисливець Олексій Климук. Тварину застрелили до приїзду ветлікарів з району. Вони ж, узявши тіло лиса на експертизу, поставили діагноз – сказ.
Самого лиса, буду, все спалили, місце обробили хлоркою.
Сказ то сама хужа болезнь.
А як воно проявляється, наприклад, якщо на тварині?
Ну, боліють, я там знаю я.
Звісно, боїмося.
Через тиждень після відвідин скаженого лиса усім домашнім улюбленцям та свійським тваринам у селі зробили щеплення від сказу.
Приїхали, вони тут йшли по селі, по вулиці і прийшли до нас. Кажуть, треба. Я зловила кота, дали корові, теж подержали, подавали, поприщеплювали і пішли.
У селі на 60 днів оголосили карантин. Це означає, що ні купити, ні привезти у село, ні продати корову чи коня селяни не можуть протягом цього часу, але тут цього не бояться.
Тож у нас не скажене корове, ні.
Молоко ми здаємо і п'ємо.
Сім'я Косинських надіється, що теперішнього собаку не спіткає доля його попередника.
Урочище Підбереза, що у Старовижівському районі, добре пам'ятають старожили. У березні-липні 1944 року саме тут пролягала лінія фронту. Тоді, захищаючи малу батьківщину, віддали своє життя більше тисячі червоноармійців, але пам'ять про них і досі жива. Щороку саме сюди приходять вдячні нащадки, щоб вшанувати героїв. Цього року справжнє свято ветеранам допоміг організувати Волинський благодійний фонд Степана Івахіва.
На жаль, час є невблаганним і живих свідків тих буремних подій Великої Вітчизняної війни залишається все менше. Ще тиждень тому у Старовижівському районі їх було 52. До світлого дня перемоги дожило лише 50. Никифору Михайловичу Клімуку за кілька днів виповниться 90, проте події майже 70-річної давнини пам'ятає й донині.
Я брав Берлін, недалеко там ранений був до центру, був ранений.
Цього року віддати шану живим і вклонитися мертвим в районі вирішили напередодні Дня перемоги. Урочистості розпочалися з покладання квітів до братської могили, що у селі Брунетівка, і продовжилися у селі Поліське.
Кожного року за обелісками догляд ведуть діти шкіл Поліської школи першого-другого ступеня, Чевельської школи першого-другого ступеня. В цьому році нам при допомозі депутата обласної ради Степана Петровича Івахова були виділено частково кошти для покладання бруківки, покраски обеліску слави в селі Поліське.
Сергій Созонюк нещодавно повернувся із строкової служби в Збройних силах України. Впевнений, що подібні заходи необхідні.
Вони за свою батьківщину, за Україну відстоювали. І якби вони не відстояли б, то, може, і України не було б.
В урочищі Підбереза відбулося освячення пам'ятного хреста воїнам, які загинули у березні-лютому 1944-го. Минуло 67 років, відколи пролунав останній постріл. Та беззаперечним фактом залишається те, що завдяки солдатам миру сьогодні насолоджуватися життям можемо ми, їх вдячні нащадки.
Lutsk європейський. Таким обласний центр могли побачити всі, хто потрапив до парку культури і відпочинку на День Європи. Таке свято в Lutsk відбувається вже вп'яте. Із року в рік гостей із ближнього зарубіжжя приїздить на Волинь усе більше. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися із поляками, побачити учасників дитячого Євробачення, а ще проїхатися на євротролейбусі.
Хоча центр Європи зовсім таки не в Lutsk, а далеко у Закарпатській області, все ж таки Lutsk – європейське місто, оскільки вже багато років поспіль тут відбувається День Європи.
Європейське містечко Полуцьке нагадувало великий дитячий табір. Кольорові прапори із символікою Євросоюзу, малюнок на асфальті з гербами країн-членів організації, боді-арт та спілкування з іноземцями. Як зізнаються організатори акції, свято підготували для школярів та студентів, адже саме їм у майбутньому будувати європейську Україну.
Сьогоднішнє свято проводиться для того, щоб створити цю європейську атмосферу згуртованості, для того, щоб прагнути кращого, десь прагнути до Європи.
Організатори запропонували гостям та відвідувачам багато корисної інформації про країни-члени Євросоюзу. Її можна було прочитати у цьому екологічному європейському тролейбусі, який увесь день курсував містом.
Промоція міста, промоція здорового способу життя, екологічного виду транспорту. Ну, ця ідея об'єднала, і сьогодні ми бачимо такий тролейбус.
Школярі із міст-партнерів Республіки Польща, Любліна, Жешова та Замостя приїхали підтримати однолітків та взяти участь в Євроолімпіаді. Усі учасники отримали дипломи Луцької міської ради та подарунки від представництва ЄС в Україні. Єва Чешельська із міста Жешова вже двічі приїздить разом із школярами до Lutsk.
Łuck idzie wielkimi krokami do Europy.
Lutsk іде великими кроками до Європи, і місто насправді є європейським.
Jest to miasto już prawie europejskie, no właściwie nie prawie, europejskie.
І, як на мене, немає жодної різниці між поляками та вами.
W zasadzie nie ma żadnej różnicy między Polską, która jest w Unii, a wami.
Однією із акцій Дня Європи у Lutsk є конкурс на найкращий малюнок на асфальті. До речі, діти у своїх малюнках зображають свої мрії. І вони мріють про те, щоб Україна якнайшвидше вступила до Євросоюзу.
Три прапора України, Євросоюзу і Франції. Ну, ще калина як символ України, і рушник український, і ще зображена Ельфова башня і арка.
Фестиваль традицій та звичаїв Євробачення зібрав учнів із усіх шкіл міста. Кожна команда представляла одну країну. Для цих юнаків та дівчат із першої школи близькою по духу стала Ірландія.
Особливість ірландського танцю, він дуже сильно, ну, дуже запальний і цікавий.
Учні з 18-ї школи вникали у звичаї та обряди данців. Для виступу придумали власний дрес-код.
Це є прапор Данії, хрест на червоному фоні.
Організатори акції наголошують, Україна етнічно є європейською державою і межує з членами країнами ЄС, а подібні акції та свята лише наближають молодь до європейського мислення.
Обережно, фальсифікат може підстерегти вас на кожному кроці. Днями лучанин звернувся по допомогу до лікарів наркологічного диспансеру зі скаргами на нездужання. Сумнівів у медиків не було. Діагноз поставили швидко – отруєння сурогатним алкоголем. Продавців горілки правоохоронці вже знайшли. А от хто постачав у торгову точку отруєну оковиту, наразі невідомо. Податкова міліція вилучила у реалізаторів немало-небагато – 130 літрів неякісного спиртного. Висновок експертів – напій не відповідає жодним стандартам. Більше того, шкідливий для здоров'я. За фактом продажу неякісної горілки правоохоронці вже порушили кримінальну справу.
У неділю в обласному музично-драматичному театрі відбувся концерт легендарного грузинсько-російського актора та співака Вахтанга Кікабідзе. Присутні на знаковому для Волині дійства глядачі отримали незабутні враження. Адже знаний співак виконав невмирущі хіти із улюблених кінофільмів, які ніколи не вийдуть із моди. Подейкують, що ці гастролі Вахтанга Кікабідзе прощальні, отож охочих потрапити на концерт у Lutsk було чимало. Волинський фонд Степана Івахіва допоміг послухати метра більш як 150 волинянам. Серед них були ветерани воїни Афганістану, учасники бойових дій в Іраку та Югославії разом із членами своїх родин. Приїхали на концерт також представники обласної молочної галузі із Ковельського, Ратнівського та Старовижівського районів. Враження від побаченого із перших вуст.
Я була дуже вражена, я не повірила, що така от зірка, скажімо, ну це вже можна сказати для нас класика. Виступає в нас тут в Lutsk. І от так несподівано мене запросили на цей концерт. Я дуже, дуже вдячна за цей концерт, що мене запросили. Я знаю, що цей концерт відбувається за сприянням благодійного фонду Степана Петровича Івахіва. От, і ви знаєте, ну насправді я дивлюся, навіть атмосфера в залі така весняна, така тепла, і відчувається, що людям сьогодні подарили дійсно свято.
День перемоги по-своєму вшанували волинські дзюдоїсти. У Луцькому спорткомплексі «Динамо» відбулася відкрита першість міста боротьби із дзюдо серед юнаків 2001-2004 років народження. За спортивними баталіями маленьких спортсменів спостерігала і наша знімальна група.
Десятирічний Андрій Мегель почав займатися дзюдо нещодавно, але вже встиг стати переможцем на міжнародному турнірі в Одесі. Брав участь і в інших всеукраїнських змаганнях. Каже, дзюдо займатися йому дуже подобається. Завжди налаштований на перемогу.
Мені подобається, я хочу стати олімпійським чемпіоном, гарно боротися, вигравати кубки, медалі, грамоти.
У турнірі, присвяченому Дню перемоги, взяло участь понад 120 учасників. Це рекордна кількість за усі 10 років змагань. Як і в попередні роки, окрім волинських команд, була представлена і Рівненська область. Велика кількість спортсменів свідчить про інтерес до цього єдиноборства.
Вже батьки зрозуміли, що все-таки спорт є спорт, і вже, що саме цікаве, в цьому році вже почали приводити самі своїх дітей, відривати їх від комп'ютера, від дискотек і розуміють, що здоровий спосіб життя є здоровий спосіб життя.
Тренери переконані, що такі змагання дають можливість дітям поліпшити техніку бою. Окрім цього, це хороший досвід. Кращі ж зможуть взяти участь у навчально-тренувальному зборі, що відбудеться у Шацьку. Загалом було розіграно 12 комплектів нагород.
Эти турниры очень важны. Они позволяют детям психологически крепнуть, конечно, в техническом плане развиваться.
Оскільки турнір присвячено Дню перемоги, то не обійшлося на святі без ветеранів Великої Вітчизняної війни, які з рук молодих спортсменів отримали подарунки.
Ковельські спортсмени вкотре зарекомендували себе як найкращі на світовому рівні. Мешканець Ковеля 21-річний Богдан Тищук за результатами чемпіонату світу з марафонського бігу посів друге місце в світовому рейтингу серед юніорів. Бігун подолав дистанцію 100 кілометрів за 7 годин 39 хвилин та 39 секунд. У четверговому номері газети «Слово Волині» ви зможете дізнатися про таке. Волинський фонд Степана Івахіва долучився до проведення свята для ветеранів у селі Поліське Старовижівського району. За його підтримки облагородили обеліск слави у селі Поліське та організували так зване фронтове частування. Про подробиці святкування на п'ятій сторінці. На 12-й сторінці газети «Слово Волині» ви зможете дізнатися історію сонячної Яківни. Жінка, яку природа нагородила видатними здібностями повертати малечі силу і здоров'я, ставить на ніжки хворих на ДЦП діток. Також на 12-й сторінці ви можете прочитати іще одну, не менш цікаву історію про родину, в якій на світ спершу з'явилася трійня малят, а за 2 роки Бог подарував Вірі та Андрію Мартинюкам іще двоє чудових малюків. Про фарм-клуб волейбольного клубу «Континіум Волинь Університет», який гратиме у місті залізничників Ковелі, читайте на третій сторінці четвергового номеру газети «Слово Волині». І на сьогодні це усі новини. Більше інформації дізнавайтеся зі сторінок газети «Слово Волині» та у наших наступних випусках. До нових зустрічей у ефірі.